Привіт! Давайте сьогодні подивимося огляд схем. Отже, зустрічайте сьогодні в нас мотаночки, часткова зашивка. Ось така чарівна мотанка. Мотанка вишивається, фон не зашивається. Орнамент теж вишивається, тканина габардин, якісні позначення. І переходимо до другої мотанки. Ось така. Кому подобається, можете робити скріншоти. Комплектуємо бісером, бісер плюс рубка. Ось така чарівниця. Це є теж замовлення. Серію мотанок хочуть відшити. О, колосочки, колосочки, да, рубка, тут трішки піти також бісер плюс рубка буде чудово. Ось такі гарненькі, з них можна пошити і сумку, і подушку. Клас. І покажу вам трішки зблизька. Також покажу, що до нас ще приїхало. Приїхала серія ось таких от вовчиків. Вовки. Бачите, вовк та вовчиця. Часткова зашивочка, вишивається лише вовки. Фон не зашивається. Досить велика картина. Потім їх йде серія «Кохання в савані». Це в нас ось такі чарівні леви. До речі, на ось ці от схеми я зроблю на набір знижечку. Хто бажає замовити схему плюс бісер, роблю знижку. Ці схеми є в наявності. Я полюбляю робити знижки на схеми, які є вже в наявності, які до нас приїхали щойно. І ось такі чарівні ведмедики «Мамина любов». Так, приїхала ще ось така, хтось замовляв пальма. Часткова зашивочка, фон не зашивається. О, ці квіти теж полюбляють дуже. Такі троянди, тут я трішечки змінюю кольора, підбираю бісер плюс рубка. Ну, вони просто неймовірні. Так, приїхали ще ось такі рушнички. Багато, дуже багато схем приїхало. Не знаю, якщо вам подобається, що я буду виставляти схеми, які приїздять, бо отримаємо по 7 посилок кожного дня, обов'язково буду знімати вам відео, що до мене приїздить. Кому подобається, ще раз нагадую, робимо скріншоти. Я комплектую, ви пишете адресу, і воно їде до вас. Новинка «Святе сімейство». Щойно відкрила. Ось така гарна, з вами передивляюся. «Святе сімейство», часткова зашивочка, фон не зашивається, лиця ні, лишень вишиваються квіти. І ось така молитва, теж новиночка, білі трояндочки, і в нас ще букви вишиваються. Теж приїхали ось такі новорічні іграшки, я їх не показувала, ми вже їх продавали. Це такий є органайзер дерев'яний і плюс іграшки, куди ставляться ці іграшки. Дуже полюбляють гноми, тому ми замовили ще ось такі і дерев'яні гноми. Тобто є гноми на тканині, які вишиваються, або гноми по дереву. Подобається? Пишіть. Па-па!